За інформацією синоптиків, в Україні тринадцятого-чотирнадцятого січня у більшості областей сніг. Завтра у східних, вночі у південних областях без опадів. Температура вночі дев'ять-п'ятнадцять, вдень два-сім морозу. У східних, північно-східних областях та у Карпатах вночі п'ятнадцять-двадцять, вдень вісім-чотирнадцять морозу. На дорогах країни ожеледиця. По Київщині тринадцятого січня уночі від мінус восьми до мінус дванадцяти градусів. Сніг. Температура удень від мінус восьми до мінус двох. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Сніжитиме. У неділю уночі йтиме сніг. Температура від мінус шести до мінус дванадцяти. Удень від нуля до мінус чотирьох. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Невеликий сніг. У Києві тринадцятого січня уночі мінус десять, мінус тринадцять. Невеликий сніг. Удень мінус сім, мінус п'ять градусів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Сніжитиме. У неділю уночі мінус десять, мінус дванадцять. Йтиме сніг. Вдень мінус три, мінус один. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Сніг.